До початку повномасштабної війни Роман Гулідов проживав у Луганській області. Через хворобу рік тому чоловік залишився без кінцівки. Прихисток до допомогу знайшов у відділенні кризової допомоги.
В цьому центрі, який там на Житецька знаходиться, перебував деякий час, потім якби вже адаптувався, і ну, коли лишився кінцівки, мені запропонували інші місця. І вийшло так, ну якось не знаю, якось, як то кажуть, волею суддів, да, що я знову опинився тут, і ось ми запропонували такий вибір для цього кризового центру. Взагалі тут, на мой, на мій погляд, це дуже добре, є набагато гірші місця, я вам скажу. Персонал дуже добрий, кімнати облаштовані, ну, облаштовані тим, що я розумію, що це коштує гроші і так далі.
Відділення кризової допомоги для маломобільних та людей з інвалідністю почало приймати людей з п'ятнадцятого квітня. Працює воно як підрозділ міського центру соціальної підтримки та адаптації.
Наші клієнти – це особи з частковою здатністю до самообслуговування, це третя, четверта групи рухової активності. На даний час у нас перебуває сімнадцять клієнтів, це безпритульні, також внутрішньо переміщені особи, які потребують соціального захисту, перебувають в складних життєвих обставинах.
Приміщення обладнали для осіб з інвалідністю. Нині у відділенні встановили тридцять ліжок, частина з них – багатофункціональні. Опікуються клієнтами центру соціальні працівники, психологи та медичні сестри.
До нас поступають люди з важкими хронічними захворюваннями, на милицях, на візочках. Ми тут надаємо першу долікарську допомогу. За потреби поміряємо тиск, за потреби надамо ліки, які потрібні, знеболюючі, жаропонижаючі, температуру. І також надалі спостерігаємо за станом здоров'я людей, які тут знаходяться. Якщо їм стан здоров'я погіршується, ми визиваємо швидку, викликаємо.
Нині у відділенні проживає і сімдесятип'ятирічна Аделія Гульвата. Каже, завдяки персоналу та умовам проживання тут знайшла собі другу домівку.
От лежу, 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 от надоїло, в шість часов встала, йду замітати ранком. Потім травичку рвати, книжок я багато начиталася вже, по сімсот сторінок таких, о, і без окулярів.
Щодня клієнтів відділення забезпечують трьохразовим харчуванням. За словами працівників, максимальний термін проживання – півроку. Перебування тут безкоштовне.
Приймаємо осіб з Житецького, це Хмельницький міський центр соціальної підтримки та адаптації. Також буває, що привозять волонтери, коли приїжджають евакуаційні поїзди чи особи самі приїжджають на вокзал Хмельницький, тоді до нас можуть направити їх так само. Проблемним питанням є те, що значна частина наших клієнтів не мають документів, які посвідчують особу. Тому ми допомагаємо їм з відновленням документів і в подальшому з розміщенням.
Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.